Ну, ось ці тонни мертвої риби налякали багатьох в Україні, бо вода із російської частини річки Сейм стала мертвою і потекла Україною в Десну. Заражена вода вже знищила там рибу, раків і навіть молюсків. Держводагентство повідомило, пляма вже дісталася Київської області, отже, цієї ночі може бути вже в Києві. Санепідемслужби щодня контролюють якість води, і ось що нам повідомили на цей вечір. Є невелике перевищення марганцю, фіксують трохи більше мікробів, але в лабораторії переконують, усе в дозволених межах. Київ закупив 120 тонн активованого вугілля для очищення водозабору. А от що сталося в Росії? Чи не навмисна ця екологічна катастрофа? Які збитки маємо вже і як берегтися? Усе досконало вивчив кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний.
Дожилися це до такого ми екологічної катастрофи.
Мені вже 60 років, я не пам'ятаю такого.
Без сліз не можна було дивитися. Дуже багато мертвої плавало.
Купатися, випоювати худобу та ловити рибу суворо заборонено.
Забороняється продаж копченої, в'яленої або слабопідсоленої риби домашнього приготування.
Мертва вода з Росії, невпинний потік отрути на 1000 кілометрів. Вона уже убила Сейм. У цій річці вимерло майже все живе – риба, раки, навіть молюски. Залишилися лише жаби, бо ті дихають повітрям. На сполох українські екологи забили у 20-х числах серпня. Аналізи показали, велика маса води, забруднена органічними сполуками, суне з боку Росії. Підозра впала на очисні споруди Курська, шкіряну фабрику Рильська або ж це спиртовий чи цукровий заводи у селищі Тьоткіно. Зрештою, в українському уряді прийшли до висновку: екологічне лихо влаштували нам росіяни на самому кордоні – цукровий завод. Масу ядучого скиду розрахували за допомогою супутникових знімків. 5600 тонн – це майже сотня залізничних цистерн, потяг, якому не видно кінця краю.
За нашими даними, на стороні Російської Федерації в місті Тьоткіно цукровий завод скинув у річку нечистоти від роботи цукрового заводу. Це призвело до забруднення органічними речовинами річки Сейм.
З російської частини Сейму мертва вода потрапляє у Сейм український, а далі у нашу зачаровану Десну. Десятки тонн риби спливає животами догори. Місцеві рибалки ледь не плачуть.
По Десні все. Риба почала дохти вся в березі.
Ця щука ще жива, вона жадібно ковтає гидку воду, не розуміючи, що кисню там уже нема. Мертві тушки покривають береги інколи у два шари. Тут все гниє, жахливо смердить і додатково труїть річку. Люди з навколишніх сіл прийшли до Десни, щоб очистити берег. Ось вилов однієї бригади. Кілька мішків риби за півгодини роботи. Здебільшого це щука на кілограм два, а то й три. Рятувальники, місцеві жителі зібрали загалом 31 тонну мертвої риби, 12 тонн на Сумщині і вже 19 тонн на Чернігівщині. Свої дослідження провели в Інституті гідробіології. Висновок невтішний. На відновлення екосистем річок Сейм та Десна потрібно буде 2-3 роки. Збитки довкілля у Чернігівській та Сумській областях понад 400 мільйонів гривень. Але пляма мертвої води суне далі, до Дніпра, а воду з нього п'ють мільйони українців у Києві, Черкасах, Кременчуку, Дніпрі, Запоріжжі, Херсоні і навіть Миколаєві. Експерти уважно стежать за цим вбивчим потоком.
Ми фіксуємо, що забруднення рухається набагато повільніше, ніж течія. Моделювання і прогнози робилися якраз по руху течії. Тому ми бачимо, що забруднення не просто сповільнюється його рух, а також ще й концентрація забруднення зменшується в річках.
Старий Дніпро – це наша гордість, це наша основна водна артерія, а для Києва це ще й джерело питної води. То чи можна цю воду пити? Ми дізнаємося. Це можна визначити лише у лабораторії, тому у катері ми разом зі співробітниками Київського центру контролю та профілактики хвороб. Перший забір води в урочищі Чорторий. На берегах Дніпра традиційно багато відпочивальників. Доброго дня!
Доброго.
Як водичка?
О!
А ця гидота не прийшла ще з Росії?
Ще ні.
Але купаються не всі. Ви боїтеся трошечки цієї гидоти, яка йде з Росії?
Чесно кажучи, да.
Наступний забір води навпроти Києво-Печерської лаври. У пляшках рясно каламутяться часточки зеленого кольору. Як вода на вигляд? Ми ж можемо щось вже сказати?
Поки що ні. Треба провести лабораторні дослідження.
Але й без складних лабораторних досліджень добре видно, вода у Дніпрі зацвіла. Ось така вона зелена вода в районі Києва, але це не хімія, це просто цвітіння водоростей. На жаль, це теж проблема, але вона вже традиційна для Дніпра і для цієї пори року. Несподівано в районі гідропарку ми помічаємо мертву рибу – щука і чималенька.
Ну це не від старості.
А чого ж вона? Чому загинула ця щука в районі Києва? Чи дійшло забруднення вже до столиці? Ми разом з науковцем Олексієм вирушаємо у лабораторію головного державного санітарного лікаря Києва. Ну що, в лабораторію? Пляшки з дніпровською водою лаборанти одразу ж розбирають для аналізів. Лілія Рустемівна наливає Інні Олександрівні 100 грамів у мензурку. Це норма. Спершу визначають жорсткість, вміст кальцію. Але для нас чи не найважливіший аналіз – це вміст кисню у воді. Якщо він буде занадто низький, це означатиме, що мертва вода з Десни вже дійшла до столиці.
Це те, без чого риба жити не може.
У цьому темному розчині забагато кисню. Фахівці визначають, скільки дніпровська вода цього кисню може відібрати.
Показник кисню в межах норми, він не зовсім сталий, він змінюється, але жодного разу не перевищував нормативних показників.
Фахівці переконують, вони щодня роблять кілька заборів води в різних точках Дніпра. Якщо якість різко погіршиться, обов'язково повідомлять.
То ми контролюємо на сьогоднішній день щоденно в чотирьох точках воду. В трьох точках все було без відхилень, а в одній точці ми фіксували перевищення марганцю і по запаху 2 бали, ну, норма 1 бал. Але це природні явище. Якщо проаналізувати ситуацію за минулі роки, то це також такі були незначні перевищення.
Що ж це таке? Мертва вода? Найімовірніше, скинули у Сейм рештки виробництва цукру і, по суті, росіяни вдарили по акваторії бактеріологічною бомбою. Інгредієнти відомі. Цукрові відходи і тепла вода дають вибуховий ріст бактерій. Їхня кількість – це вже астрономічні цифри. І вони буквально виїли з води практично увесь кисень. Рибі та молюскам нічого не залишають. У районі Чернігова кисень у воду вирішують повернути за допомогою станцій аерації. Потужні компресори закачують сотні кубометрів повітря у Десну.
Цей метод допомагає насичити воду киснем. І рибі стає легше дихати, і ви можете поспостерігати, нюхати і бачити, що риби дохлої нема. Хоча вище по течії вона є.
Лише на Десні поставили до десятка таких компресорів. Якщо буде треба, встановлять ще. Але як все це працює? Усе геніальне, просте. Усі ці станції насичення киснем води працюють за принципом акваріумного фільтра. Помпа закачує повітря на дно. Поки бульбашки прориваються на поверхню, вода встигає захопити кисень. У Київводоканалі також заявили, що за потреби доочищатимуть воду за допомогою пилоподібного активованого вугілля. Тому вода в кранах має бути в межах норми, але купатися науковці все одно не радять.
Саме головне для людей – не вживати рибу, не купувати на стихійній торгівлі, і яку вони, може, десь самі знайшли, ну, біля водойм. Бо її приготування не дає ніякої безпеки, що вони не отруяться або не захворіють.
Натомість залишається ще одне важливе питання: скид отрути росіяни здійснили випадково чи навмисно? Цукровий завод у Тьоткіно стоїть на самому кордоні з Україною. Жодного повідомлення про аварію на підприємстві вони не оголошували. 5600 тонн отрути витекло і жодної реакції. Під час окупації Херсону росіяни місяцями обстрілювали і не дозволяли відремонтувати водозабірну станцію, яка забезпечувала дніпровською водою Миколаїв. У місті з кранів текла солона вода. Росіяни і раніше намагалися влаштовувати екоцид в Україні. І це однозначно юрисдикція Гааги. Хоча справедливіше було б ось так.
Підари, сука, кончені, Єбать цю воду на уродов єб***их.
Олександр Загородний, Володимир Парахонський, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.